Мої вітання, ви на каналі Кобзарі медіа і я, Віталій Кобзар, починаю розмову про українські національні символи. Сьогодні будемо говорити про державний герб України. Що він значить і звідки походить? В мережі вже достатньо багато вийшло подібних відео, де розказується про історію виникнення українського герба. Проте ми вважаємо, що проливати на цю тему світло і нагадувати слід постійно, якісно і доступно, аби ми пам'ятали і, що головне, передавали ці знання своїм дітям. Більшість із символів на нашій планеті виникло ще на світанку історії людства. І ще раз, символ – це ідея, яка відображає найглибші знання наших предків. Саме стародавність цих знань і є найвищою цінністю для нащадків. Символ є таємничим кодом, який потрібно прочитати, щоб відчути себе спадкоємцем великого і мудрого народу, щоб вийти на шлях правильного життя. Ми, українці, маємо усвідомлювати себе, а усвідомлення себе – це і є, власне, ідея національного відродження. Знак тризуб, тридент або ще ліпше трисуття, відомий у світі з незапам'ятних часів. Ви, мабуть, помітили, що я сказав трисуття. Саме трисуття, але детальніше про це трошечки згодом. Для довідки скажу, наш герб знають не тільки в Європі, Азії, Індії. З трисуттям, тризубом зображувалися божества, такі як грецький Посейдон, етруський, а пізніше римський Нептун, індійський Шива, скіфський Тагимасат. Найдавніші писемні згадки про золотий тризуб, трисуття і блакитне вбрання царів Атлантиди знаходяться в праці Платона під назвою Тімей, датованою триста шістдесятим роком до нашої ери. Легенда, описана Платоном, має цілком історичні особливості. Як стверджують історики, з часу загибелі Атлантиди минуло одинадцять з половиною тисяч років. А оскільки українські землі ніколи повністю не були затоплені морями і потопами, тому цілком імовірно, що давню символіку тризуба трисуття і жовто-блакитні барви наші предки винесли з Атлантиди. Про те, що тризуб трисуття є одним з найдавніших знаків нашої землі, можна судити з наскельних малюнків, гончарних виробів, монет та усіляких прикрас. Так, на Поділлі знайдено наскельні рельєфи з тризубом трисуттям, зроблені у четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери. В Ольвії знайдені тризуби першого тисячоліття до нашої ери. На монетах Боспорського царства карбувалися тризуби трисуття п'ятого століття до нашої ери і були успадковані царськими скіфами. А я нагадаю, що саме царські скіфи вважали себе нащадками атлантів.
Цим символом був увінчений шолом урартського царя в сьомому столітті нашої ери. Відомо також, що сармати використовували тамги-тризуби. Тамги збереглися і досі в кримських татар. Нагадаю, що тамга – це тотемний родовий, а згодом сімейний знак власності у вигляді тавра, мітки, яким кочові народи позначали своє майно. Знак, подібний до тризуба, мають також литовці. А ось Франція досі не має свого герба і використовує натомість емблему. За князівської доби тризуб трисуття почав набувати сучасної графічної форми, хоча існувало багато різних варіантів малюнка у різних князів. На певний час, а саме від татаро-монгольської навали до козацьких часів, тризуб зникає з активного вжитку, витісняється хрестом шестикутною зіркою. Хоча форми хрестів біля підніжжя іноді мали завитки з двох боків, які піднімалися вгору і разом з хрестом утворювали тризуб. Було багато зображень якорів, що нагадували тризуби і входили до складу родових гербів гетьманів війська Запорозького, в тому числі Богдана Хмельницького, Івана Мазепи та інших. На деяких церквах збереглися архаїчні хрести, що формою нагадують тризуби, тобто біля підніжжя мають фігуру, схожу на омегу, при цьому тризуб ніби зменшено в пропорції до хреста. Такий хрест має й Володимирський собор у Києві. Поєднання хреста з тризубом є на маківці Золотих воріт у столиці. А тепер зупинимось на значенні тризуба трисуття, оскільки з цього приводу висловлюються різноманітні, часом далекі від істини думки. Найпростіші тлумачення – це розшифрування тризуба як монограми Володимир або Василевс, або ще Воля. Якщо визнати ці твердження, це означало б відмовитися від давності цього символу. Але ж це не так. Тож головна ідея тризуба трисуття – це число три, поєднання трьох основ буття, троїстість або тривимірність життєвого простору. Основою світобудови є повна врівноваженість всіх енергій, тобто абсолют. Порушення цієї рівноваги пробуджує два протилежні полюси – позитивний і негативний, чоловіче і жіноче, батьківське і материнське начало. Поєднання цих протилежних сил породжує третю, синівську силу, що і відображає наш тризуб трисуття. В основах ведійської культури рикведи, до речі, це священна книга гіндуїзму і означає на санскриті буквально пісня. Зі слова рик постали слова рече, рцить, ркоша, рекоша, речник, речення, ректи, рок. А от слово пророк має два кореня – пра, перед і рок, речник. От і виходить, пророк – це той, хто передрікає. Так от, в основах риквед є таке поняття магатришула, що означає могутній тризуб, священний символ ведійської духовності, культури і цивілізації.
Через невпорядкованість знань рідної історії ми вживаємо слово «тризуб». Але в контексті трьох основ буття герб України не має нічого спільного з зубами. Наш герб – це триєдине знамено Великої Скіфії Оріяни України, тому що наші предки вірили, що світ створений з трьох основ – народження, життя і небуття. Що я маю на увазі? Середня гілка або сутність називається яв. Вона символізує світ видимий, явний, дійсний. Наступна сутність, що від горизонтальної лінії опускається донизу, називається нав. Вона означає світ невидимий, духовний, світ царства духа предків. І третя сутність, обидва бокових пагони, називається прав, сутність світу законів дателя буття. Адже важко не погодитись, що законами Всесвіту управляється все у всьому явному, навному і правному. За час Москвинсько-української війни від дві тисячі чотирнадцятого року, яких тільки творчих впливів не зазнавав український герб. Тризуб трисуття вражає найдавніші, найархаїчніші культури багатьох народів. Це, перш за все, культ великої праматері, родоначальниці, культ вогню, який є життєвою силою, культ мудрого змія, а в деяких народів і дракона. Всі ці символи знаходимо в давній арійській міфології. Арії на своєму шляху з Подніпров'я до Індії залишили багатьом народам цей життєдайний знак. В індійському штаті Джаму далеко в горах і досі існує храм великої богині Матері. Цікаво те, що розміщений він у надрах Триглавої гори, яка зветься українським словом Трикута. Велетенська бронзова скульптура богині з піднятим трисуттям у правій руці там завжди охороняється жерцями. До речі, видатний кобзар, мій побратим і вчитель Едуард Драч дуже віртуозно виконує на старосвітській народній кобзі вересаївського зразка твір, який називається «Карпато-Гімалайська рага. Гора Трикута». Посилання на цей унікальний запис розміщене одразу в описі до цього виднограю. Побожне ставлення індійців до тризуба свідчить про те, що цей знак аж ніяк не випадковий. Його давність нині не потребує доведень. Показово те, що самі індійці усвідомлюють, що цей знак не місцевого походження, а принесений давніми аріями в Індію. Тризуб трисуття не мав єдиного правильного трактування сто років тому, за часів Української Народної Республіки, але він зумів стати універсальним символом, який об'єднав українців. Сьогодні неймовірна кількість людей згуртувалася у підтримці України, і всі ми вкотре об'єднані під спільними знаменами. Наш знак графічно красивий, лаконічний, самобутній, а головне стародавній, бо фактично легітимізовує історичний зв'язок модерної України із Київською Руссю. І цього цілком досить.
Вподобайте це відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Хто ж хоче підтримати наш розвиток матеріально, в описі до виднограю я залишу усі необхідні реквізити. Тримаємося разом і до перемоги! Па-па!